Привіт.
Учитель знущається і ображає хлопчика-сироту за те, що його батько помер на війні. Він боїться комусь розповісти, але одного дня директор і кілька поліцейських заходять у клас, і все змінюється. Андрій завжди заходив у клас тихо, обережно, ніби кожен його крок міг потривожити щось, що краще не чіпати. Він сідав на крайній стілець біля вікна, далеко від дошки, але й не зовсім на задній парті, бо там завжди сміялись голосно, а він сміху не довіряв. Хлопчику було одинадцять років. Він не носив модного рюкзака, його светри часто були трохи більші, ніж треба, а підошви черевиків давно стерлись, але вони були чисті, як і все інше, що носив Андрій. Жив він із бабусею. Батько військовий загинув на сході два роки тому. Мати померла ще раніше від хвороби, яку Андрій тоді не міг вимовити, а тепер не хотів. Вони з бабусею жили скромно, майже без слів. Вранці каша, ввечері книжка або тиша. У Андрія було лише одне правило – не заважати. Але вчителю цього було мало. Петро Васильович, високий, сутулий чоловік із жовтими пальцями і важким поглядом, викладав історію. І чомусь саме Андрій став для нього мішенню. Можливо, через те, як хлопець мовчав. А може, просто тому, що слабші дратують тих, хто сам розбитий усередині. Знову у формі, кинув він якось, коли Андрій прийшов у старій вітрівці з військовим шевроном. Що, думаєш, геройством надихатимеш? Пільги – не привід забувати про нормальний одяг. Клас мовчав. Хтось усміхнувся, хтось сховав очі. Іншого разу, коли Андрій не одразу згадав дату на уроці, може, спробуєш не прикриватися болем втрати і вивчити нарешті матеріал, га? Усі тут щось втратили. Андрій опустив голову, писав далі. Кожне слово як голка, але він тримався, не відповідав, не скаржився. Боявся розповісти бабусі, боявся її засмутити. Вона ж стара, вона ж сама, вона не витримає ще й скандалів. Так минали дні. На кожному уроці приниження, мікродози зла, яке маскували під строй, строгість і правду. Петро Васильович любив повторювати: «Я кажу, як є, у житті не буде поблажок». Андрій усе чув і все записував у пам'ять, не у зошит, у себе. Він не був безпорадним, він просто вмів чекати, а поруч сиділи інші діти, і серед них вже почали з'являтись погляди, не співчуття, не страх, а щось схоже на сумнів. Із тиші, в якій Андрій мовчав, починало проростати запитання: а може, з ним справді щось не так? А може, не з ним?
Це був звичайний вівторок, такий самий, як усі попередні. Холодна класна кімната, запах сирої штукатурки, гул розмов перед уроком. Андрій, як завжди, сидів мовчки біля вікна, занурений у свій зошит. Він старався, запам'ятовував дати, перечитував параграфи, виписував терміни дрібним, рівним почерком. Він не хотів бути найкращим. Він просто хотів, щоб до нього не чіплялись. Петро Васильович увійшов різко, грюкнули двері, шарпнув портфель, дістав журнал. Глянув у клас, зупинився поглядом на Андрієві, як снайпер на мішені. Посмішка була вузька, натягнута. Так, сьогодні перевіримо, хто тут хоч трохи щось запам'ятовує. Він підняв очі в журнал. Андрійко, до дошки. У класі хтось зітхнув, хтось кивнув, як завжди. Знову він. Андрій повільно зсунувся з-за парти, підійшов до дошки. Стояв рівно, плечі напружені, очі в підлогу. Отже, почав Петро Васильович, походжаючи класом. Скажи нам, будь ласка, коли відбулася Полтавська битва? Ну ж бо. Це ж не про тата, це про історію. Клас притих, хтось закусив губу, хтось відвів очі. Андрій мовчав. Не пам'ятаєш? Учитель кивнув. Ну, буває, все забулося, не всім же на фронт. Дехто на уроках спить. І тоді він додав, хоч тато й загинув як герой, але це ще не значить, що ти маєш право бути безпорадним. Підліток має сам добиватись у житті, а не жити чужою славою. У класі зависла глуха тиша. У когось задрижали руки. Андрій стояв, не відповідав, але зціпив зуби так, що щелепа забіліла. Очі все ще вниз, не плакав, не кричав, але в ньому в той момент щось замкнулось, щось тихе й міцне. І саме в ту мить на третій парті зліва хлопець на ім'я Вадим натиснув запис на телефоні. Він не був близьким другом Андрія, вони майже не розмовляли. Але Вадим був єдиним, хто ще минулого тижня сказав: «Андрюха, а він що, справді завжди так з тобою?» Тепер він більше не питав, бо почув сам і побачив, як учитель перетнув межу, за якою вже не строгість, а знущання. Прицільне, публічне, холодне. Петро Васильович ще щось говорив, ходив по класу, кидання фраз про слабких, про долю, про всім важко. Але Вадим уже знав, ця сцена не залишиться між стінами. Цей запис побачать інші, бо мовчати більше не можна. І Андрій, який знову повернувся на своє місце, навіть не помітив, що його тиша вперше комусь заболіло, і що вона вже почала звучати гучніше, ніж будь-який голос. Відео, яке Вадим зняв на телефон, не мало спецефектів. Не було там гучних слів, музики чи монтажу, лише фрагмент уроку, звичайний клас, тиша і голос учителя, що розсікає повітря, як бритва. Хоч тато й загинув як герой, але це не значить, що ти маєш право бути безпорадним.
Вадим показав запис вдома. Сестра Христина, яка працювала в районній соціальній службі, спочатку подумала, що це якесь перебільшення, але, переглянувши відео двічі, вже мовчки, відчула, як усередині стискається. Те, що вона побачила, не потребувало пояснень. Там було приниження, жорстокість і дитина, яка стоїть на очах у класу з виразом обличчя, який не забути. Наступного ранку вона передала запис колезі з управління освіти, а копію у відділок поліції. Протягом трьох днів розпочали попереднє розслідування. Офіційно, не публічно. Усе тримали в тиші. Перевіряли біографію вчителя, збирали інші можливі свідчення, провели конфіденційні розмови з кількома учнями. Школа ще нічого не знала. Петро Васильович проводив уроки, як завжди, з тією ж звичкою принижувати, з тією ж гіркотою в голосі, що лунала як правда, але відчувалась як тиск. Андрій, як і завжди, мовчав. Тепер ще більше згорбився, ще менше дивився людям в очі. Вадим нічого не казав, лише часом зиркав на двері, ніби чекав чогось, і нарешті дочекався. Це був звичайний четвер. Історія. П'ятнадцята хвилина уроку. «От скажи, Андрій», знову голос учителя, цього разу з тим же натягом, що завжди, твоє мовчання – це спроба змусити нас жаліти чи просто нічого сказати? Андрій повільно підвів очі, і саме в цю мить клацнули двері. До класу зайшли одразу троє. Директор школи зблідлий, у тонкому пальті поверх піджака. За ним жінка в сірому светрі з бейджем соціальної служби, а за нею двоє поліцейських у цивільному, спокійно, без крику, але з тією впевненістю, яка не потребує пояснень. Учитель замовк вперше, раптово, і завмер, ніби хтось висмикнув з нього звук. «Перепрошую, діти», – озвалась жінка. «Продовження уроку не буде. Прохання, залишайтесь на місцях». Один із поліцейських підійшов до столу, нахилився до Петра Васильовича і тихо, але чітко сказав: «Пройдіть із нами. Є питання до вашої поведінки щодо учнів». У класі тиша, абсолютна, діти не дихали. Лише Андрій сидів рівно, не зрозумівши ще всього, але відчуваючи одне – сьогодні щось сталося, і це щось на його боці. Клас не ворушився, в повітрі висіла тиша, яка була не порожньою, а напруженою, щільною, як перед грозою. Петро Васильович стояв біля дошки з журналом у руках і не зводив очей з людей, які увійшли. Його лице втратило звичну впевненість, бліде, стиснуті губи, погляд розгублений. Директор підійшов до вчителя і тихо, але без пауз і сумнівів сказав: «Вас просять пройти. Тимчасове відсторонення. Є розпорядження на підставі дисциплінарної скарги та слідчих дій». Учитель спробував щось сказати, але його голос зірвався в горлі. Звичної іронії не було.
Лише порожня спроба виправдатися. Це помилка, якийсь жарт, поліцейські не тиснули, не одягали кайданки. Просто зробили крок убік, даючи зрозуміти, вихід там, куди треба. І вчитель, який ще вчора зневажав чужий біль, сьогодні вперше відчув власну слабкість, без можливості принизити когось, щоб прикрити її. Коли двері зачинились за ним, директор повернувся до класу. «Діти», – звернувся він, не приховуючи хвилювання, – «відсьогодні у вас буде новий класний керівник. Про деталі вам розкажуть найближчим часом. А зараз я хочу, щоб кожен із вас знав, якщо з вами говорять так, що вам боляче, це не виховання, це знущання, і воно не має права існувати ні в цій школі, ні в цьому світі». Соціальна працівниця пройшла до останнього ряду, зупинилась біля Андрія і лагідно, майже пошепки сказала: «Хочеш поговорити зі мною, Андрію? Ми можемо просто вийти на кілька хвилин, без примусу». Андрій нерухомо сидів. Кілька секунд ні слова. І раптом повільно підвів голову. Його очі більше не дивились униз, не ховались, вони були наповнені не сльозами, вагою, тією, що довго носили в собі мовчазні діти. Я не хотів, він ковтнув повітря, щоб хтось ще мовчав, як я. Ці слова були не гучні, але вони прозвучали гучніше за весь урок, за весь рік, за кожне приниження, яке ніколи не потрапило у журнал, але навіки записалось у пам'ять. Вадим опустив очі. Двоє дівчат з першого ряду мовчки кивнули. У класі більше не було того страху, яким досі жив кожен. Тепер у ньому було щось інше. Через кілька днів з'явився офіційний наказ. Петра Васильовича усунуто з посади вчителя. Формулювання було стриманим у зв'язку з фактами, що можуть свідчити про порушення педагогічної етики та приниження гідності учнів, але для всіх у школі воно звучало чітко. Тепер це не пройде мовчки. Розпочалась дисциплінарна перевірка. У неї втягнулись юристи, методисти, представники управління освіти. Знайшлись інші свідки, колишні учні, які теж пам'ятали подібні випадки. Тепер вони не боялись говорити, бо вже хтось заговорив першим. У понеділок на лінійці директор стояв перед школою, без мікрофона, без листа, з утомленим обличчям, але вперше з чітким наміром. «Ми маємо попросити вибачення не тільки в одного учня», – сказав він, – «а й у всіх, хто колись мовчав, коли було боляче. Вибачення за те, що не помічали, не втручались, не захищали, і ми це більше не допустимо». Андрій не стояв попереду.
Він стояв у третьому ряду в темній куртці з руками в кишенях. І вперше не зігнутий. Він не ховався за чужими спинами і не виглядав самотнім. Соціальні служби призначили йому психолога, неформального, не з кабінетом і тестами, а людину, яка вміє слухати. Раз на тиждень Андрій зустрічався з іншими дітьми, такими ж, які втратили когось на війні. Вони не говорили про війну, вони говорили про те, що залишилось після неї, і як жити з цим далі. Він знайшов друзів, не швидко, не раптово, але по-справжньому. Йому вже не доводилось бути тим, у кого тато загинув. Він став Андрієм, хлопцем, який мовчав, але вистояв. І коли хтось згадував той день з поліцейськими, з директором і з тишею, яка повисла після фрази «Я просто не хотів, щоб хтось ще мовчав». У школі казали «він мовчав», але його правда заговорила голосно. І з того часу вчителі стали обачнішими, учні уважнішими, і школа трохи чеснішою, бо одна дитяча тиша виявилась гучнішою за роки байдужості.
До побачення.